Привіт. Знаєш, приклади руку до грудей. Відчуваєш, а? Це б'ється годинник твого життя. Відраховує тобі час, який залишився. Одного разу він зупиниться, і з цим нічого не зробиш. Це гарантія виробника. Так що цінуй те, що в тебе вже є. Старайся брати від життя багато. Дякуй Всевишньому. Роби добро. Знаєш чому? Щоб у кінці було що згадати. Хай щастить тобі, мій друже, і успіхів!
Алло.